Дівчонки, всім по привіту. Знайшов для вас класну тачку. Nissan Leaf дві тисячі шістнадцятого року у нас автомобіль. тридцять кіловатна батарея, запас ходу в середньому сто п'ятнадцять — сто двадцять кілометрів, безключовий доступ у нас присутній. Шкіряний салончик, є підігрів керма, як ви бачите, аудіосистема Bose, тобто м, слухати музичку вам буде в одне задоволення. Так, давайте трішечки по салончику. О, однозонний клімат, є підігріви двох передніх сидінь, як ви бачите. Максимально простенький, надійний автомобіль. Просто взяли і катаєтесь без лишніх витрат і тому подібне. Такі тапочки заряджені. Ну, для дівчинки, рахую, автомобіль саме то. Ну, краще не придумаєш. шістнадцятий рік. Мінімальний пробіг, в принципі, я би так сказав, на роки цього автомобіля. Дивіться. Прикольненький, гарнюнький, хороша комплектація, одна з наймаксимальніших в даних автомобілів. Тому, якщо тебе зацікавив даний автомобіль, ти знаєш, де нас шукати. Наш телеграм, веб-сайт, клуб триста шістдесят п'ять. Ну, я тебе завжди чекаю в нашому автосалоні «AutoStar». У мене все.